Цими вихідними вперше в обласній клінічній лікарні провели операцію на відкритому серці. В державних лікувальних закладах Прикарпаття такі оперативні втручання досі не практикували. Тож пацієнтів направляли до Києва чи Львова. Розпочати коронарне шунтування змусив ургентний пацієнт, який невідкладно потребував такої допомоги.
Виявлено стеноз або звуження високого ступеню судин серця. В пацієнта була нестабільна стенокардія напруги, і при подальшій дестабілізації міг би утворитися великий обширний інфаркт, що могло б бути смертельно небезпечно для пацієнта.
Для проведення таких операцій, кажуть в обласній лікарні, досі бракувало обладнання та спеціалістів. Тепер дана проблема вирішена. Апаратуру взяли в оренду, фахівців залучили з інших регіонів України. Кардіохірург Андрій Судус раніше проводив коронарне шунтування в Волинській обласній клінічній лікарні. На його рахунку було по 300 таких операцій щороку. Тепер успішно впроваджує практику на Прикарпатті.
Операція проводиться на відкритому серці. Це є травматична операція з розрізом грудної клітки, стернотомія, з наркозом, штучним кровообігом. Суть операції полягає в забезпеченні живлення серцевого м'язу за допомогою нових судин, шунтів так званих. В даному випадку проведено шунтування однієї артерії.
Операцію на відкритому серці пацієнту провели абсолютно безкоштовно. Загалом вартість подібних оперативних втручань коливається від 20 до 40 тисяч гривень. Головний лікар обласної лікарні Остап Грищук каже, для таких ургентних хворих коронарне шунтування і надалі проводитиметься на безоплатній основі.
То існує спеціальна програма, державна програма серцево-судинних захворювань, то цей оксигенатор хворому надає держава безкоштовно. Всі розхідні матеріали, що стосуються <clears throat> наркозу, медикаменти, які зараз хворі отримують в післяопераційному періоді, це все медикаменти забезпечує обласна клінічна лікарня. Ургентні операції будуть проводитися безкоштовно.
56-річний чоловік, якому провели операцію на відкритому серці, наразі, кажуть медики, почувається добре. Ще тиждень йому доведеться пролежати на лікарняному ліжку, а далі керуватиметься рекомендаціями лікарів.